Вітаю, вітаю, мої хороші, вітаю, вітаю, мої найкращі. Ви на каналі ТАРО Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Карти вилітають самі по собі. Сьогодні ми дивимося з вами. Фронт сиплеться, Україна програє або Україна програє. Буду питати не дуже коректно, не дуже добре. Тому що коректно питати і коментувати, якщо чесно, вже сил немає. Що значить некоректно? Тому що тут фільтруються, до речі, повідомлення, фільтруються відео з такими повідомленнями. Дай Бог здоров'я тим блогерам, які зараз почали, і волонтерам, які почали вже все це говорити відкрито. Тому у нас є така можливість також про це поговорити, подивитись, поворожити. Перевороту не буде. Ви мені багато пишете, чи буде переворот. Не буде. Чи будуть якісь там, називаємо так, це страйки, да? А, в Києві не буде. Тому що зараз е, піде в медіа інформація, що нам дають допомогу, що там стабілізовано. Тобто нам зараз будуть мед в вуха лити. А ми подивимося, що буде насправді, тому що мені показують, що є загострення конфлікту, є руйнація ідей, можливостей. Знову проблеми зі світлом і проблеми такі, що воно просто не не вмикається, тобто ремонт можливий, але він чомусь не здійснюється і нічого не працює. Дуже багато людей потребують допомоги. Нам починають відмовляти і Америка так само. Ну, я тобі дам ту допомогу, яку я маю на увазі, яку я хочу тобі дати. Я хочу подивитись, для чого це все. Тобто на нас, ну, якби логічно, на нас тиснуть заради того, щоб ми щось підписали. А якщо ні? Для чого все це? Чому зараз ми проходимо взагалі, ми з вами, наша країна, чому ми зараз взагалі ми проходимо цей етап? Чому це? Ну, якби, можна ж було інакше. Чому ми проходимо? Не через кого? Це трошки пізніше. Не через що я спрошу під відео. Не треба мені писати про владу, яка вона погана, хороша, когось захищати. У мене не політичний канал. Буде адміністратор блокувати. Якщо ви будете категорично до когось і прям такі якісь образи писати, мені проблеми з каналом не потрібні, тому що YouTube за цим слідкує. Не роз, не розпалюйте ворожнечу, якісь політичні. Ми дивимося тут не політику, не особистості. Ми дивимося, чому, для чого, як з цього вийти. Я всім дуже дякую за розуміння.
Не забувайте, до речі, підписуватись, дивитись другий канал мій Української відьми, там, де ми ворожимо на кохання, на енергії і на особисті якісь питання. І підтримувати канали, натискаючи кнопочку «Спонсорувати». Їдемо. Чому ми зараз проходимо цей етап? Тому що нас, скажімо так, обдурили в дружбі. Я вже це казала, що дружать, бо щось треба, дружать, бо отак, бо є хитрі плани. Сварки будуть у нас з Європою, будуть ще. Те, що ми відмовчуємось зараз, тобто нам одна країна каже, ми обріжемо соціалку, інша країна каже, давайте додому швидко всі з валізами. І ми мовчимо, ви бачите, нейтралітет. Це не спрацює. Ліки, лікарні, буде проблема, нам треба буде звертатись, нам відмовлять. Чому ми проходимо цей? Тому що нам треба навчитись самим відкривати двері. От дослівно, самим собі цей шлях прокладати. Все, от ми є тільки ми у себе. І з цього, з цієї точки ми прямуємо. Ми повинні зрозуміти, що смертей буде більше. До влади дійде, що вона коїть. Ой, вони там один на один одного так будуть копати і рити, так будуть копати і рити, за статки за один одного, за заводи, пароходи. Влада почує військових. Спроба якась буде, але не хочуть витрачати енергії багато ресурсу. Слухайте, тут банально скажуть, грошей нема, техніки нема, тримайте фронт. От як вдарять, свої ж в серце вдарять. Є така так, тільки не плакать, є така фраза, але доля інакше думає. О, замах. Ще загроза життю. Тут карта повелителя, ну, ви зрозуміли кого, нашого, нашого президента. Я скажу те, що бачу, тут йому не можна діяти різко, тому що приберуть свої ж. Він когось вже бісить. Він бісить, що він взагалі поліз в військову справу. От вам і поворот. Кого ти бісиш, що ти до військових поліз?
Займайся цивільними. Хто ви такі? Ті, кого не видно. Там система якась у війську. Система, яку не зламати так просто. Перевірки. От як не будуть пускати перевірки, як знаєте, рука руку миє і так постійно. Тобто ніхто нікого не закладе. Ставлять своїх. Тут прям система. І це масово. Якщо ти захочеш перерахувати ті, хто втікав або втік, тобі будуть погрожувати смертю. А навіщо? Чим вигідні С З Ч військовим? Чим С З Ч військовим вигідні? А тим, хто на них наживається. Дивіться, військовим повернення вигідно, ми розуміємо, це відпочинок, це можливості, да, зміни посади. Я не про те питала. Гроші СЗЧшні отримує хтось? Да. Я не буду нічого пояснювати. Я відповіла. Там така дільошка зараз буде в війську. Це верхівка. Не гнівіться на хлоп... на хлопців і дівчат. Про дівчат завжди забуваю. Не гнівіться на хлопців. Це трошки не те. Один одному заздрять навіть на посадах. Зрозумійте, що якщо людина має звання, в мене є друзі мої, які за чотири роки, з яких вони там більше трьох років на нулі, є такі посади, вони не мають сержантів старших. Дай Бог, щоб сержантів мали. А хтось приходить і відразу все нормально. Я це не могла не подивитися. Мені вже, знаєте, набридло. Я, ну, якби набридло те, що болить. Я хочу зрозуміти, що нам з цим робити. Ну, якщо нам вже кажуть люди, які дотичні до війська, що ми не поборемо цього змія, який ми самі зростили всередині, ми про це говорили. Що нам робити? Як нам вийти з ситуації, щоб Україна не пала? Енергію набирати.
Нічого зараз не зробимо. Поки не позлітають маски. Вони позлітають, вони дуже боляче позлітають. Ну, я так думаю, мені просто картинкою показали, як іде велика вода, а велика вода йде, коли міст, мости завалило. Що повинно ще трапитись, да, щоб це змінилось? Зараз нічого не зміниться. Зараз буде брехня, якісь відписки. Дивіться, зверху не видно, що всередині. Не може там одна людина перевірити всіх. Але скарги ж надходять. Ну, треба ж якось з ними працювати. Він же зробив, я не можу виговорити цю посаду головного, да, кому можна скаржитись, представник військових для цивільних. Ну, звертайтесь туди, скарж, направляйте, ну пишіть, дзвоніть, я вас прошу. Зараз вас можуть почути. Я вже не один раз це коректно, дуже коректно кажу. Кожен зі своєю проблемою. Україна паде. Вона втратить територію. Хоча кажуть, ти міг відкупитись, віддати мені відкуп. Те, що я хотів, зараз я хочу тільки, щоб ти розвалилась. Тут ворог буде тиснути на поділ, на поділ на правий і лівий берег. Чому від переговорів відмовились? Час почекати. Ну, знову випадає Мара. Мара – це як їжачок в тумані. Розумієте, я вже казала, що ми як під мороком, що керівництво як під мороком. Кожен боїться смерті, боїться, що їх приберуть. Забагато горя треба буде озвучувати. Чи повернемось ми до переговорів? Як наставник скаже, давайте я буду казати правду. Як наставник скаже? Ну, ми тут зиму треба буде дивитись, бо зиму ми вирішимо воювати. А доля вирішить інакше. Фронт розвалиться. Ні. Не у всіх військових біда буде. Тут ті, хто не на фронті, а мають посади, виставлять своїх вартових, трошки контроль посилиться, будуть бригади, буде, як, може, корпус чийсь, який буде напряму співпрацювати з президентом. Тут, можливо, навіть дадуть радника додатково. Тобто, ну, інформацію треба оперативно, розумієте, отримувати. А навіть про те, що там на Запоріжжя пішов прорив, там пізно все сказали. Розумієте?
А чому? Ну, а чому Запоріжжя так прорвалося? Бо думали, що все нормально буде. Бо бачили, що щось бігає їх трошечки, але думали, що здалося. Я не бачу гарних новин, давайте чесно. Я бачу, що ми втрачаємо і втрачаємо. Фронт не рухне. Але з того, що ми зараз переживаємо, тут вихід наш. Люди, допоможіть верхівки вас почути, але я не, не закликаю збиратися разом, да? Бо це може бути розцінено двояко, всі ці збори. Голос, голос народу почують чи ні? По світлу почують. Зараз якісь рішення будуть, ви трошки заспокоїтесь, будете задоволені. Обмежують вас. Військових почують. Військових почують. Військові що зможуть, зможуть самотужки змінити ситуацію на фронті? Будуть намагатися. Вони винесуть правду на загал. Винесуть. Винесуть всі проблеми, що їм підкладають свиню. Винесуть те, що полюють на нормальних військові свої ж. Що треба створювати іншу доктрину. Що те, що там, я так розумію, з корпусами, що створі, творіння створено, да, за картою місяця, воно пусте. І воно не спрацювало, і це розчаровує. Зараз, знаєте, от всі говорять, хто поганий, хто що вкрав. Та говоріть про те, що все, ми втрачаємо людей, втрачаємо землю. Хтось втече з влади, із військових почнуть, хтось з силовиків буде. Ну, от почнуть гроші забирати, тікати. Чує, але однобоко якось керівництво. От не дочуває. От все одно не буду брехати. Треба трошки ще час, подивимось пізніше. Ще будуть погані новини. Запоріжжя подивлюсь, ви мене бентежите. Знову ліки і лікарні. Тут ще, знаєте, показано перший раз, що випивка, можливо, будуть спаювати воїнів, щоб мовчали. Якось, знаєте, за, за... Ну, як це сказати? Система. Ми боремося з системою. І винні зараз тут ми самі. В тому, що запустили, занедбали. Тут справа не в донатах, а справа в тому, що Ми все сприймаємо, хто поганий, хто хороший. Тут треба сприймати формацію, як жити далі. Не розбиратись, хто то зараз винен, ми не розберемось, нам, ну, ми не дотягнемось. От я вже не перший місяць кажу, що і затягнути як мороком. Ми дивились Зеленського. Ви мені писали: "Аня, хай йому розвиднеться там, давайте помолимось". Ну, треба трошки. Що робити? Кров ще пролється, весна, весна, чому весна? Осінь буде закінчуватись. Поки він не змінить своїх поплічників, двох військових, і третій, який в офісі, нічого не зміниться. Бо ці лярви будуть хитрити. Кажуть те, що треба чути. Тому і не будемо далі в політичне. Не рухне фронт. Напрямки подивимось. Зберіться самі з думками, з силами, тому що нам триматися. Ви ж бачите, що влада, очі закриті, вуха закриті, військові можливості немає. Тепер наша справа. Тепер все, все ляже на наші плечі. Будемо тримати, як атланти. А що нам робити? Вибір є? Питання є? Питань нема.